Розділ 23. І знялися всі їхні збори і повели до Пилата його, і почали оскаржати його й говорити. Ми ствердили, що цей ворохобить народ наш і забороняє податок давати кесареві, та й говорить, що він Христос Цар. І Пилат запитав його, кажучи чи ти цар юдейський, а він відказав йому відповідь Сам ти кажеш? І Пилат сказав первосвященникам та до народу: Я не знаходжу жодної провини в цій людині. А вони намагались, говорячи, він бунтує народ, навчаючи в усій юдеї від Галілеї, почавши аж посі. А Пилат. Вчувши про Галілею, спитав Хіба він галілеянин? І, дізнавшись, що він із влади Ірода, відіслав його Іродові, бо той в Єрусалимі також перебував тими днями. Коли ж ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів, бо Він від давнього часу бажав його бачити, багато за нього чував і сподівався побачити чудо яке, що буває від нього. І багато питався його, та нічого не відповідав він йому. І стояли тут первосвященники й книжники, та завзято його оскаржали. Тоді ірод із військом своїм і зневажив його і насміявся, зодягнувши його в яснобілу одіж, і відіслав до пилата його, і того дня стали ірод із пилатом за приятелів між собою. Бо давніш ворожнеча ворожнече між ними була. А Пилат скликав первосвященників і старшин, і народ, і промовив до них. Привели ви мені чоловіка цього, як того, що бунтує народ. А ось я перед вами розвідав і не знаходжу в людині оцій ані однієї провини такої, про що ви оскаржаєте. Також ірод, бо він відіслав його нам. І ось нічого, що на смерть заслуговувало б, він не вчинив. Отже, я покараю його і відпущу. Бо повинен був їм відпустити одного на свято, а народ став кричати й казати: Візьми цього, відпусти ж нам вараву. А той, за повстання одне, яке сталося в місті, і за вбивство посаджений був до в'язниці. І знову сказав їм Пилат, хотячи відпустити Ісуса. Та кричали вони й говорили. Розіпти! його!» Він же втретє промовив до них. Яке ж зло вчинив він! Я нічого, що на смерть заслуговало б, на Нім не знайшов. Отже, я покараю його й відпущу. А вони сильним криком свого домагалися та вимагали розп'ясти його. І взяв гору крик їхній та первосвященників, і Пилат присудив, щоб було, як просили вони, відпустив їм вараву, посадженого за повстання та вбивство в в'язницю, за якого просили вони. А Ісуса віддав. Їхній волі, і як Його повели, то схопили якогось Симона із Кірінеї що з поля вертався, і поклали на нього Христа, щоб Він ніс за Ісусом, а за ним ішов натовп великий людей і жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них та й промовив: Дочки Єрусалимські, не ридайте за мною. За собою ридайте і за дітьми своїми, бо ось дні настають, коли скажуть блаженні не плідні та утроби, які не родили, і груди, що не годували. Тоді стануть казати горам Поспадайте на нас, а узгір'ям покрийте нас. Бо коли таке роблять зеленому дереву, то що буде сухому. І вели з ним також двох злочинників інших, щоб убити. А коли прибули на те місце, що звуть череповище, розп'яли тут його та злочинників одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони, а як його одіж ділили, то кидали жереба. А люди стояли й дивились. Насміхалися з ними й старшини, говорячи, він інших спасав, нехай сам себе визвали, коли він Христос, Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи, Оцит йому подавали і казали, Коли цар ти юдейський, спаси себе сам. Був же й напис над ним. Письмом грецьким, латинським і гебрейським написаний, це цар Юдейський, а один із розп'ятих злочинників став зневажати його й говорити Чи ти не Христос, то спаси себе і нас! Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: Чи не боїшся ти Бога? Коли й сам на те саме засуджений. Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо, цей же жодного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у Царство своє. І промовив до нього Ісус. Поправді кажу тобі, сьогодні ти будеш зо мною в раю. Наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі аж до години дев'ятої, і сонце затьмилось, і в храмі завіса роздерлась надвоє, і, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: Отче, у руки Твої віддаю Свого Духа. І це Прорікши, він духа віддав, коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи, дійсно праведний був чоловік цей. І весь натовп, який зійшовсь на видовище, це, як побачив, що сталося, бив у груди себе та вертався. Усі ж знайомі його й ті жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, здалека стояли і дивились на це. І ось муж на ім'я йому Йосип, що був радником Синедріону, людина, шановна і праведна, не пристав він до ради та чину їх із Ариматеї юдейського міста, що й сам сподівався Божого царства. Цей прийшов до Пилата, і тіла Ісусового став просити. І Йосип, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і що в ньому ніколи ніхто не лежав. День той був приготування, і наставала субота. А жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, Ішли слідом, і вони бачили гроба, і як покладене тіло його. Повернувшись, вони наготували пахощів і мира, а в суботу за заповіддю спочивали.